Привіт-привіт, мої хороші! Ви на каналі Української відьми. Сьогодні хочу вам показати, запропонувати можливість зарядити під себе талісман, оберіг, браслет під вашу потребу. У нас трошки змінився фончик, бачите, синьо-жовтенький буде. Ключик на відкриття шляху, доріг, відносин, фінансів. Тут же ви обираєте браслетики, хто любить таку форму. Можливо, зарядити кулончик. Це шкіра, ручна робота, око дракончика. Кому треба, окремо все покажу. Так, зробимо трошки. Бачите? Можливо, свічки зарядити під вас. В кого є бажання на захист, на відкриття шляху, пишіть мені, все зробимо. Я вам розкажу умови. Пишіть, будь ласка, в Telegram, я під відео завжди пишу, вказую свій Telegram. Пишіть оберіг або захист, або там першим словом. Я відразу вам відповім, тому що їх обмежена кількість, тому що це, ще раз повторюю, ручна робота, заряджатися буде під вас. І того майстра, який мені в цьому дуже сильно допомагав, зараз вже ми не зможемо для вас таку красу повторити. Дякую, дівчатка. Можливо, свічки. Якщо ви хочете, якщо вам приємно працювати зі свічками, можливо, зарядження свічок або навіть комплекту на чистку, наприклад, будинку, себе, захисту, тобто дається інструкція, як це робити. Ми спочатку дивимося, чи дійсно воно вам, ну, в якому форматі воно вам допоможе, і потім робимо під вас комплект. Чистка, захист, гармонізація стосунків, можливо, свічки зробити. В принципі, зарядити можна все, що завгодно, тільки б то було благе діло, так? Тому, дівчатка, пишіть.